Вправа чотириста тридцять. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, стартуємо, але попереджую, тут будуть громіздкі обчислення. Ну що ж, дивимося. В першому виразі ми бачимо, що найбільший пріоритет у нас мають дії, які записані в дужках. Серед них у множення найбільший пріоритет. Зараз тоді ми триста вісімнадцять помножимо на двісті сім, щоб спростити цей вираз. Отже, записуємо тоді триста вісімнадцять, що множиться на двісті сім. Множимо. вісім на сім – це п'ятдесят шість, шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо, один на сім – це сім, плюс п'ять – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, три на сім – це двадцять один, плюс один – це двадцять два. Записуємо, нуль пропускаємо, тепер два на вісім – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, два на один – це два, плюс один – це три. Далі два на три – це шість. Записуємо, додаємо. Так, тут у нас в кінці тоді буде шість, тут у нас буде двійка, два плюс шість – це вісім, далі два плюс три – це п'ять, ну а тут буде просто шість. Тобто записуємо, що наш вираз можна записати в такому вигляді, що це дорівнює. В дужках у нас буде тоді, записуємо шістдесят п'ять тисяч вісімсот двадцять шість, вісімсот двадцять шість мінус шістдесят чотири тисячі дев'ятсот тридцять чотири. Так, і помножити на двісті сімдесят шість. Додати. Ну, а тепер ми можемо виконати множення, воно нам нічим не заважає зараз його виконати. Пишемо шістсот чотири, шістсот чотири, що множиться на вісімдесят вісім. Множимо. Так, вісім на чотири – це тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо. нуль на вісім – це нуль, плюс три – це три, шість на вісім – це сорок вісім. вісім на чотири – це тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо, нуль на вісім – це нуль, плюс три – це три, шість на вісім – це сорок вісім. Так, додаємо. Тут у нас в кінці буде двійка, три плюс два – це п'ять, вісім плюс три – це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, вісім плюс чотири – це дванадцять, плюс один – це тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо, чотири плюс один – це п'ять. Отже, записуємо, що плюс п'ятдесят три тисячі сто п'ятдесят два. Пишемо плюс п'ятдесят три тисячі сто п'ятдесят два. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді перенесемо на наступний рядочок. Це дорівнює. Тепер дивимося. Спочатку нам треба знайти різницю в дужках, в неї найбільший пріоритет. Записуємо тоді, що нам треба, отже, записуємо в дужках від шістдесят п'ять тисяч вісімсот двадцять шість треба відняти шістдесят чотири тисячі дев'ятсот тридцять чотири. дев'ятсот тридцять чотири. Віднімаємо. Так, шість мінус чотири це два. два мінус три не віднімається. Позичаємо. дванадцять мінус три це буде дев'ять. вісім, забрали одиничку сім. сім мінус дев'ять не віднімається. Позичаємо. сімнадцять мінус дев'ять це вісім. п'ять, забрали одиничку чотири. чотири мінус чотири нуль. Не пишемо спочатку, бо шість мінус шість також нуль. Отже, різницю записуємо, що в дужках у нас вісімсот дев'яносто два. Записуємо вісімсот дев'яносто два, що множиться на двісті сімдесят шість. І додати п'ятдесят три тисячі сто п'ятдесят два. п'ятдесят три тисячі сто п'ятдесят два. І це дорівнює. Ну що ж, тут нам треба виконати множення. Виконуємо множення, в нього найбільший пріоритет. Тобто записуємо вісімсот дев'яносто два, що множиться на двісті сімдесят шість. двісті сімдесят шість. Множимо. два помножити на шість – це дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. Далі дев'ять на шість – це п'ятдесят чотири, плюс один – це буде п'ятдесят п'ять. п'ять пишемо, п'ять запам'ятовуємо. вісім на шість – це сорок вісім, плюс п'ять – це п'ятдесят три. Є. Тепер сім на два – це чотирнадцять. чотири пишемо, один запам'ятовуємо. сім на дев'ять – це шістдесят три, плюс один – це шістдесят чотири. чотири пишемо, шість запам'ятовуємо. вісім на сім – це п'ятдесят шість, плюс шість – це шістдесят два. Записуємо. Тепер два на два – це чотири. Потім два на дев'ять – це вісімнадцять. вісім пишемо, один запам'ятовуємо. Далі вісім на два – це шістнадцять, плюс один – це сімнадцять. Записуємо. Додаємо. Так, тут у нас в кінці буде двійка. п'ять плюс чотири – це дев'ять. Потім чотири плюс чотири – це вісім, плюс три – це одинадцять. один пишемо, один запам'ятовуємо. вісім плюс два – це десять, плюс п'ять – це п'ятнадцять, плюс один – це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. шість плюс сім – це тринадцять, плюс один – це чотирнадцять. чотири пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс один – це два. Записуємо тоді, що добуток у нас дорівнює двісті сорок шість тисяч, двісті сорок шість тисяч сто дев'яносто два.
І треба до нього додати п'ятдесят три тисячі п'ятдесят три тисячі сто п'ятдесят два. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо в стовпчик додавати. Записуємо двісті сорок шість тисяч сто дев'яносто два додати п'ятдесят три тисячі сто п'ятдесят два. Додаємо. два плюс два – це чотири, дев'ять плюс п'ять – це чотирнадцять, чотири пишемо одиничку, старший розряд, один плюс один – це два, плюс один – це три, шість плюс три – це дев'ять, чотири плюс п'ять – це дев'ять, ну а тут у нас буде просто двійка. Отже, записуємо, що сума у нас дорівнює двісті дев'яносто дев'ять тисяч триста сорок чотири. триста сорок чотири. Ну що ж, ми знайшли значення виразу. Ну що ж, переходимо до другого виразу. Давайте на нього подивимося. Спочатку нам треба виконати множення в дужках, бо в нього найбільший пріоритет. Тобто записуємо, що наш вираз записуємо в такому вигляді. Отже, вісімсот шістдесят дев'ять, що множиться, а в дужках у нас буде шістдесят одна тисяча сто двадцять чотири мінус. Ну а тепер знаходимо добуток чотириста вісімдесят вісім, що множиться на сто двадцять п'ять. Пишемо тоді чотириста вісімдесят вісім, що множиться на сто двадцять п'ять. Множимо. вісім на п'ять – це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. вісім на п'ять – це сорок, плюс чотири – це сорок чотири, чотири пишемо, чотири запам'ятовуємо. чотири на п'ять – це двадцять, плюс чотири – це двадцять чотири. два на вісім – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо. два на вісім – це шістнадцять, плюс один – це сімнадцять, сім пишемо, один запам'ятовуємо. чотири на два – це вісім, плюс один – це дев'ять. чотириста вісімдесят вісім на один – це буде чотириста вісімдесят вісім. Так і записуємо. Додаємо. В кінці буде нуль. чотири плюс шість – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. вісім плюс сім – це п'ятнадцять, плюс чотири – це дев'ятнадцять, плюс один – це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. вісім плюс два – це десять, плюс дев'ять – це дев'ятнадцять, плюс два – це двадцять один, один пишемо, два запам'ятовуємо. чотири плюс два – це шість. Отже, записуємо мінус, тоді пишемо шістдесят одна тисяча, мінус шістдесят одна тисяча. Записали. Так, потім відняти. І тепер ми можемо знайти добуток п'ятсот дев'ять на сімдесят чотири, щоб спростити цей вираз. Записуємо п'ятсот дев'ять, давайте тут п'ятсот дев'ять, що множиться на сімдесят чотири. На сімдесят чотири. Множимо.
дев'ять на чотири – це тридцять шість, шість пишемо, три запам'ятовуємо. нуль на чотири – це нуль, плюс три – це три. п'ять на чотири – це двадцять. Записуємо. Далі сім на дев'ять – це шістдесят три. три пишемо, шість запам'ятовуємо. нуль на сім – це нуль, плюс шість – це шість. Далі п'ять на сім – це тридцять п'ять. Записуємо, додаємо. Тоді тут у нас у кінці буде шість, три плюс три – це буде шість, нуль плюс шість – це буде шість, два плюс п'ять – це буде сім, ну а тут буде просто трійка. То ми записуємо, що треба відняти тоді тридцять сім тисяч шістсот шістдесят шість, шістсот шістдесят шість. І це дорівнює. Переносимо. Так, ну а тепер дивимося. Тут навіть усно зрозуміло, що в дужках це найбільший пріоритет цих дій має віднімання. шістдесят одна тисяча сто двадцять чотири мінус шістдесят одна тисяча – це буде сто двадцять чотири. Давайте так і запишемо, що це дорівнює вісімсот шістдесят шістдесят дев'ять, що множиться, а різниця в дужках буде сто двадцять чотири. І треба відняти тридцять сім тисяч шістсот шістдесят шість, шістсот шістдесят шість. І це дорівнює. Ну що ж, тепер нам прийдеться знайти добуток. Скільки це? вісімсот шістдесят дев'ять. Так, записуємо вісімсот шістдесят дев'ять, що множиться на сто двадцять чотири. сто двадцять чотири. Множимо. дев'ять на чотири – це тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. шість на чотири – двадцять чотири, плюс три – це двадцять сім. сім пишемо, два запам'ятовуємо. вісім на чотири – це тридцять два, плюс два – це тридцять чотири. Записуємо. два на дев'ять – це вісімнадцять. вісім пишемо, один запам'ятовуємо. шість на два – це дванадцять, плюс один – це тринадцять. три пишемо, один запам'ятовуємо. вісім на два – це шістнадцять, плюс один – це сімнадцять. Записуємо. Тепер вісімсот шістдесят дев'ять, що множиться на один, це буде вісімсот шістдесят дев'ять. Так і записуємо. вісімсот шістдесят дев'ять. Додаємо. Так, в кінці у нас буде шість. Далі сім плюс вісім – це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс дев'ять – це десять. А три плюс чотири – це сім. десять плюс сім – це сімнадцять. сім пишемо, один запам'ятовуємо. три плюс сім – це десять, плюс шість – це шістнадцять, плюс один – це сімнадцять. сім пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс вісім – це дев'ять, плюс один – це десять. Отже, записуємо, що добуток у нас дорівнює сто сім тисяч сімсот п'ятдесят шість. сімсот п'ятдесят шість. І від нього треба відняти тридцять сім тисяч шістсот шістдесят шість. шістсот шістдесят шість. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати тоді стовпчик. Записуємо сто сім тисяч, сто сім тисяч сімсот п'ятдесят шість відняти. Ну і записуємо тридцять сім тисяч шістсот шістдесят шість. шістсот шістдесят шість. Віднімаємо. шість мінус шість – це нуль. п'ять мінус шість не віднімається. Позичаємо. п'ятнадцять мінус шість – це дев'ять. Далі сім, забрали одиничку шість. шість мінус шість – це нуль. Далі сім мінус сім – це нуль. нуль відняти три не віднімається. Позичаємо. десять мінус три – це сім. А один мінус один – нуль попереду не пише. Тобто записуємо, що різниця в нас дорівнює сімдесят тисяч дев'яносто. сімдесят тисяч дев'яносто. Ну що ж, ми знайшли значення виразу. Ну що ж, я вивів на екран обидва завдання. Ви бачите, що тут дуже громіздкі обчислення. Не знаю, де можуть знадобитися навички таких громістких обчислень. Особисто я таке завдання би виконував за допомогою калькулятора. На цьому вправу завершено.